Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні у цьому відео ви побачите, як можна дуже смачно приготувати рибні котлетки із хека. Котлетки за цим рецептом обов'язково у вас вийдуть гарні, ароматні і дуже-дуже смачні. Тож починаємо готувати. Спочатку беру сто грамів хліба. У мене хліб батон і звичайний чорний хліб, чорний круглий, як у нас називають. Наливаю молоко сто тридцять грамів. І поки хліб розмочується, підготую хек. Хека у мене тут один кілограм сто шістдесят грамів. Потрібно хек почистити на чисте філе. Вийшло вісімсот шістдесят грамів чистого філе хека. Без шкірки і без кісточок. Далі беру цибульку вагою сто десять грамів та нарізала її на дрібний кубик. Перекладаю до хека. Ще сюди додам вершкове масло сімдесят грамів. Розбила одне яйце вагою шістдесят два грама. І додам замочений у молоці хліб. Посолю. вісім грамів солі поклала. Сіль у мене морська дрібна. А також додам суміш перців. За смаком. Тепер усе це разом переб'ю блендером. В результаті отримали ось такий чудовий ароматний рибний фарш. Ліпити рибні котлетки буду таким чином. Змочила руки у воді, набираю фарш рибний, перекидаю його з руки в руку. Ось так. Котлетка буде у мене така кругленька. І обвалюю його у панірувальних сухарях. Точніше, не його, а її, її котлету, її. І викладаю на дощечку, заслану харчовою плівкою, тому що я буду котлетки заморожувати. Можна одразу їх покласти на сковорідку і смажити. Або ж, якщо ви любите на пару, дієтичний варіант, готуєте тоді на пару. В будь-якому разі, в будь-якому вигляді вони дуже смачні.
Надаєте форму, можна круглу, можна овальну, яка вам подобається. З даних інгредієнтів котлеток виходить немало. Смажу котлетки на середньому вогні з кожного боку по дві-три хвилинки. Смажу під кришкою. Котлетки готові. Ви, мабуть, через екран відчуваєте, який приємний у них аромат. Зараз будемо куштувати. Скориночка хрумка. Подивіться, яка соковита котлетка всередині. Так і хочеться швидше скуштувати. Як смачно, це не передати словами. Котлетка ніжна і одночасно хрумка. Ідеальні рибні котлетки. Я дуже багато рецептів перепробувала, але це найкраще, повірте. Неможливо зупинитися. Готуйте за цим рецептом. М-м, смакота. Радуйте смачними домашніми стравами своїх близьких. Робіть репости у соціальній мережі. Я дуже-дуже вам за це буду вдячна. Я щаслива, коли ви готуєте за моїми відео. Смачного! Слава Україні!